Юс малий, Юс великий, студія представляє.
Да, нам має нічим позайматись. Я вже всі книжки перечитав, але я вже їх перечитав аж де-то 10 раз. Мені треба щось нового. Якщо я прочитаю іншу книжку, вони не як не научні. Там лише дурна фантастика і всякі фейки. Евріка, точно!
Через 20 хвилин тому.
Ви будете писати тести, тому що ви не такі розумні.
Починається.
Наприклад, дружок навіть не знає сам найелементарніше. А от Маша взагалі враховуючи на розумах, хоча вона і так не знає ті табличку множення з математики. А ми взагалі не знає фізику.
Ви що, я ж не винен, що я закінчив садочок, але я не знаю, що це таке фізика.
А Захарчик не все так знає, але він хоча б знає табличку множення, ну і вже знає всі країни світу. А про всі взагалі мовчу, вони просто трохи схожі на стереотипи.
Щоб не розтягувати хронометраж, тут буде реклама.
Йой-йой-йой-йой, це ж йогурт із дезоксирибонуклеїнова кислота нахер. Вона коштує 10 в кубічному гривень, вона безпечна для табуретки, нахер купуй зараз, бля-я-я-я-я.
Ну що ж, мені прийдеться якось виконати ці тест. Ну що ж робити? Подивимося, що там за завдання. А, ну це легкодня.
А я пішов відпочивати.
І який геній придумав такі тести робити? Я знаю, що це Гена, але чому такі дебільні питання нафіг?
Так, мені тут без інтернету ніяк не обійтись. А вчора ці погано робив ці тести сам. Треба якось щось робити. Я знайшов всі відповіді на тести.
О, класно. Дай відповідь. І ще дай п'ятюню.
Ура, я зробив тести!
О, я бачу, що вже ви тест зробили. Які молодці, ну що ж я перевірю. Всі зробили тест на відмінно. Стоп, я бачу якісь помилки. Так, моя написала погано, але стоп.
Block.
Дружок з Грексом і Олетою що, списали тести? Та й інші також. А хоча ні, вони писали сам. Ну що ж, значить, я вам знищую бал. Дружок.
Почитай свое яйцо, нет. Почитай свое яйцо, нет.